У самому серці зеленого лісу, де дерева схиляються одне до одного, ніби шепочуть казки, жив маленький рудий лисеня на ім'я Тимко. Він був допитливий, веселий і дуже любив слухати звуки природи. Особливо йому подобався вітер. Щоранку, прокинувшись, він сідав біля свого дупла, заплющував очі і слухав, як вітер танцює в гілках, свистить поміж соснами і грає на павутинці, мов на арфі. «Ох, який же ти гарний, вітре!» – шепотів Тимко. «Якби ж то я міг співати, як ти!» Одного вечора, коли небо було рожево-золотим, а листя м'яко шелестіло в останніх променях сонця, Тимко почув зовсім іншу мелодію. Вітер не просто свистів, він ніби співав. Співав пісню, таку ніжну, що лисеня завмер. Це була не просто пісня, а щось особливе, сумне і радісне водночас. «Хто це співає?» – вигукнув Тимко. «Це ти, вітре». Вітер ніжно провівся йому по шерсті та прошепотів у вушко. «Це моя пісня для тих, хто слухає серцем». Тимко замислився. А що, коли він зможе вивчити цю пісню? Може, якщо її запам'ятати, він теж зможе співати, як вітер. І з того вечора Тимко вирішив – він знайде пісеньку вітру. Наступного ранку лисеня вирушив у подорож. Його лапки торкалися роси, сонце лагідно торкалося носика, а вітер кружляв довкола, мов грайливий друг. Спочатку Тимко зустрів дятла. «Доброго дня, пане дятле, ви не чули пісеньку вітру?» «Хм, я чую тільки стукіт по дереву», – відказав той. «Але спробуй запитати у сови, вона чує все». Тимко подякував і побіг далі. Сова дрімала на гільці старого дуба. Коли Тимко чемно запитав про пісеньку, вона м'яко посміхнулась. «Маленький лисе, вітер співає для кожного по-різному. Щоб почути його пісню, потрібно навчитися бути дуже тихим і дуже добрим. А як це бути добрим? Почни з малого, кивнула сова. Допоможи тому, хто потребує, і ти почуєш більше, ніж просто вітер. Того ж дня Тимко побачив метелика, що заплутався в павутинці. Лисеня обережно розірвав ниточку і визволив тендітного крилатого.
Метелик тріпотів крильцями, ніби дякував. "Що це я чую?" – прошепотів Тимко. "Мелодія." І справді, вітер заспівав м'якіше, тепліше, ніж будь-коли. Він ніби хвалив Тимка за добрий вчинок. Пізніше він побачив їжачка, що не міг дотягнутися до яблука. Тимко зірвав плід і поклав перед носиком друга. І знову мелодія. Вона стала глибшою, наче до неї додалися нові ноти. Так день за днем Тимко робив дрібні добрі справи, носив жолуді білочці, допомагав жабці знайти шлях до ставка, пригортав пташеня, що випало з гнізда. Одного вечора, коли Тимко повернувся додому, вітер кружляв особливо ніжно. Лисеня вмостився на моху, заплющив очі і почув. Чітко, ясно, немов у сні, пісенька вітру звучала в ньому самому. Вона більше не була чимось далеким, вона жила в його серці. "Тепер я розумію", – прошепотів лисеня. "Пісня вітру – це пісня доброти." І вітер засміявся, закрутився, закружляв навколо Тимка і прошепотів: "Так, маленький друже, а тепер і ти можеш її передавати своїми вчинками, своїм сміхом, своєю любов'ю до світу." І з того дня лисеня не просто слухав вітер. Він сам став тією мелодією, доброю, щирою і лагідною, яку чує кожен, хто відкриє серце.